Чи не вперше за сім років проведення вже традиційного всеукраїнського турніру серед юнаків та дівчат його організатор Міжнародна федерація Кіокушин карате Галоян вирішила провести змагання протягом двох днів, причиною чому стала рекордна кількість учасників понад п'ятсот, які, окрім спортивних клубів Дніпра і міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Самару, представляли також сусідні обласні центри Полтаву і Запоріжжя. Першими на татамі власну майстерність каратеки демонстрували у розділі ката, квінтесенція техніки конкретного стилю бойових мистецтв, яка полягає у тому, що, повторюючи прийоми не одну тисячу разів, практик привчає своє тіло до певного роду рухів, виводячи їх на підсвідомий рівень і потрапляючи у бойову ситуацію, воно працює саме на основі рефлексів, вкладених багатократним повторенням ката. Паралельно своєрідний тест на фізичну силу, правильність виконання техніки і координації та водночас візуальну ілюстрацію сили духу і тіла, луплячи рукою і ногою уявного електронного суперника, спортсмени демонстрували у дисципліні Power Kick цифрової системи оцінки потужності ударів, запровадженою Міжнародною федерацією Кіокушин карате Галоян. А вже наступного дня змагання офіційно розпочалися парадом учасників, яких ледь вмістила зала спорткомплексу «Смарт», після чого всі вони разом з суддями та уболівальниками хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинули і кого забрала клята війна Росії. А після представлення ініціаторів і засновників проекту, чемпіона Америки та Європи володара п'ятого дану з карате, другого з рукопашного бою Артема Галояна та багаторазової чемпіонки Європи і України Олени Галоян, п'ятий дан, чемпіони України та міжнародних змагань, вихованці Академії Галоян карате Кирило Бадабієв і Олексій Фатєєв провели розминку. Далі Артем Галоян вшанував відзнакою інструктора відділу бойової підготовки п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти, багаторазового призера Європи і чемпіона України майстра спорту Дмитра Білоброва, третій дан, який боронить нашу державу.
Я хочу подякувати е, Шихану Галояну та міжнародній організації Кіокушин карате Галоян за запрошення. Е, Дуже радий бачити дітей, е, які сьогодні е, здесь, е, тут змагаються. Е, Вони прям показують, за що ми воюємо, що ми потріб, що, що нам потрібно захищати. І е, насамперед ми, е, ну, я бачу, що е, саме вони е, будуть відбудовувати нашу країну, робити її незалежною, процвітаючою, гарною.
Подяками за допомогу в організації проведенні турніру відзначили партнерів проекту Ігоря Остапчука і Сергія Грибкова. Далі клятву бійця виголосив чемпіон Європи і багаторазовий України Данило Вітер. Після чого зі словами привітань, подяки та побажання успіхів до зібрання звернувся президент International Federation Кіокушин Карате Галоян Артем Галоян, п'ятий дан. Далі він вручив посвідчення новоспечених майстрів спорту України Кирилу Бадабієву і Дмитру Патерусі. І на сам кінець урочистостей під склепінням зали пролунав державний гімн України, своєрідний пролог турніру.
Мені дуже приємно, що таке свято ми організуємо щороку.
Е, Це потужне свято, яке з- збирає дуже багато е, учасників змагань, і з кожним роком все сильніший і сильніший турнір. Серед учасників є чемпіони України, чемпіони Європи, також чемпіони світу. І мені дуже приємно, що наші змагання, е, м, скажімо так, є платформою для них, для дальніших виступів на великій арені.
Специфічним і водночас оригінальним розігрівом перед майбутніми сутичками куміте стали показові виступи вихованців Міжнародної федерації Кіокушин карате Галоян, які серед іншого розбивали кулаками і ліктями дошки, що наочно демонструвало бездоганність їхніх рухів і потужність ударів. Після чого подібний арсенал вони разом з іншими вже перенесли і застосували безпосередньо на татамі у боях, які супроводжувалися неймовірним галасом, що був наслідком драйву, натхнення, великої емоційної напруги, внутрішньої сили і запалу, які змушували і підштовхували каратеків діяти, рухатись вперед і досягати мети, від чого уболівальники шаленіли і переживали за своїх.
Дуже гарний турнір. На жаль, зараз в Україні е, мало таких в зв'язку з війною. Тобто, е, в принципі, дуже велика кількість людей зібралась, більше, по-моєму, чотирьохсот учасників. Запеклі поєдинки, турнір тільки почався, я не знаю що. Побачимо далі, що буде.
Ми приймаємо завжди участь в цьому турніру, і цей рік став не винятком. Тому ми е, з задоволенням приїжджаємо на цей турнір. Е, Також хочу відмітити гідну конкуренцію тут, о, в двох розділах. І видно, що організація е, Галояна Артема також в ката розвивається, його спортсмени е, гідно конкурують. І розділ куміте все більше і більше міст ми бачимо на цих змаганнях, тому сьогодні е, буде палко.
Як завжди, за підсумками звітних змагань, переможці і призери були удостоєні брендованих медалей, дипломів і подарунків. Ті, кому вони не дісталися, мали змогу продемонструвати власну майстерність, те, що вміли до цього і набули нині, на рівні вже офіційного старту, де потрібно було налаштовуватися і давати результат. Наскільки подібне вдалося, відповідь дадуть вже найближчі турніри.